Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 19 серпня 2022 року. Вирішив записати коротке відео по поводу того, по якій ціні продають мою малину перекупники. Я вирішив спеціально це зробити, бо був вражений, що писав Назар, що їх 40 гривень малина і 20 він платить за збір збиральникам. Потім там ще один підписник написав, що 35 гривень малина в них коштує. Тобто, який резон цим займатися, то що мою малину я продаю по 120, як ви знаєте, перекупники продають по 180 гривень. Тобто 60 гривень вони беруть чисто за те, що відвезуть із села у Київ. Тут 50, 35 кілометрів до Києва я. От така от ситуація. Не треба не поливати нічого, не підживлювати, не сортов вибирати. Взяв собі, купив мене малину по 120 і продав по 180 у Києві. Все дуже просто. Хоча, як би казалося, одна країна, добрива, я сумніваюся, що він дешевше купляє в Тернопільській області чи пестициди ті самі. Ну, може, хіба що, ну. Тобто така різниця якась у нас країна, щось не то. Що тому фермеру, як він 20 гривень заплатить, із 35 15 остається на полив, на бензин, на зарплати. Та, ну, та те що це можна переорювати і, ну, або займатися чимось другим. Ось. То що ціна якась, як на мене, несправедлива. Це я пам'ятаю, починав як я цим малиновим бізнесом ягодним у 2019-му, тоді малина була по 35 у нас. За збір, по-моєму, по 10 чи по 12 платилося. 2020 це вже було 50 гривень я продавав малину, по 60, под осінь, помню, по 70. Да. Минулий рік теж було 50-60. Ну, він взагалі був неудачний. Ну, то на осінь теж 70. І, по-моєму, там під саму осінь по 100 я продавав уже, да. Здається, я продавав під осінь по 100 вже її. Чи по 90, ну щось таке було. Ну і цим роком це зараз 120, то хоч є смисл якийсь в цьому всьому дійстві. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Зараз.